О, Петро, тоді давай. Із провінції, з Березно ми приїхали сюди, тут в театрі інтересно різні стрілися світи. Ми провінція, ви місто чи столиця, так сказать, КДБ прийшло навмисно КВК вам показать. Добрий вечір! Із провінції приїзд, добрі люди, хоч побачив білий світ, добрий вечір, вам добрі люди, від КГБістів привіт!
Як пише газета «Провінційне ого», коли провінціали приїжджають у велике місто, вони в основному кажуть:
Ого! Мужики, дивіться, стадіон!
Ого! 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 Хлопці, це драмтеатр!
Пацани, залізниця!
Поступово провінціал оговтується
і починає порівнювати.
І я вам тут дивлюсь в Рівному, ну скрізь інтернет.
А у нас, якщо толком, то інтернет.
Тю! А в місті що, крыша есть, ума не надо.
А у нас криша є, і ти господар.
Хлопці, а якщо під цією кришею ще й тьоща живе,
то ти практично ніхто.
Тут, мужики, навіть при родах присутні.
А у нас і при зачатті не завжди.
Ну чого ти у твоєї жінки при зачатті я був?
А ви знаєте, хлопці, в Рівному добре, всі знають алфавіт, тобто буква Б починається першою, значить, Березнівський район розпочинає огляд народної творчості.
А буква Р остання, значить, Рівне його завершує.
Наскільки я знаю, Си після Ри в алфавіті. Ну, скажем, Сарни.
Сарни! Обласний центр сказав, Ри закінчує, значить Ри.
А обласний центр сказав, а ми що? У нас навіть на лампочку дмухають, щоб її вимкнути.
На те ще дмухають.
Щоб її не гнівити.
І на пальці дмухають, щоб зігріти.
А коли зігріють тоді, то лампочки та теща.
До лампочки та теща.
А ви знаєте, от, хлопці, у нас в селі добре. Дівчата витончені. Кожна друга носить 44 розмір одягу.
І кожна третя 44 розмір взуття.
А встаємо ми рано тракторами.
От і лягаємо пізно. З доярками.
А ще в нас природа і взагалі в селі співають старовинні пісні з душею.
І все оце називається автентичний фольклор.
А я навіть і білоруську пісню знаю.
Давай!
Косия, смаковиня, косия, смаковиня, косия, смаковиня,
Аж присунься вена синя.
Косия, смаковиня, аж присовся вена синя. Коноплю дівчина жала, коноплю дівчина жала, коноплю дівчина жала,
Курить йому давала.
Коноплю дівчина жала, і курить йому давала.
Ви знаєте, хлопці, для Березнівського району самим традиційним постійно був спирт.
Так, завод стоїть, народ мовчить. От завод піде, народ гуде.
Спеціально до другого огляду народної творчості наш спиртзавод пішов!
Завод пішов, народ ушов.
Горіла б ваша сосна, якби не наші березнівські сірники.
А я, до речі, на сірниковій фабриці працюю і сірку на сірники намазую.
А як твоя професія називається, а?
Обсірувач!
Хлопці, ну чого ви? Нас навіть і фарфоровий завод є!
Березнівський фарфор – самий кращий фарфор в області!
Хе-хе, так просто більше фарфорових заводів в області не існує.
В такій провінції, а стільки всього є.
А як звучить селище міського типу Березне?
Якраз в тему: для міста ми провінція.
Для села столиця!
Селище міського типу. Від села відірвались, а до міста не прийшли.
Даєш Березному статус міста!
В такому разі рівне село.
Хоча з точки зору галактики сонячна система периферія, значить, всі ми провінціали!
Верховній Раді рішення лежить, зроблять Березне місто, буде краще жити, мучаться депутати, ох, не усім не знать, та вже раз вертепи, будуть знов приймать.